Друзі, всіх привіт! Я вас вітаю в черговому відео, присвяченому фокусам мови. І на цей раз у нас фокус мови «Модель світу». Якщо ви в перший раз стикаєтесь з таким поняттям, як фокуси мови, в мене на YouTube-каналі є відео, в якому я розповідаю, що це таке. Подивіться його, підказочка, посилання ви зараз бачите на екрані. Ну, а ми починаємо про фокус мови «Модель світу». Ідея, в чому суть цього лінгвістичного паттерну? Кожна людина по-своєму дивиться на ситуацію та має свою точку зору з приводу того чи іншого судження. На яку референтну групу людей можна зробити посилання, щоб переоцінити запередження? Забігаючи наперед, класична фраза «Мінздрав попереджує». Да? І давайте таку історію з цим фокусом мови. На острові, да, почалось виверження вулкану. Журналісти, рятувальники, геологи, туристи, місцеві жителі і навіть тварини будуть дивитись та оцінювати цю подію по-різному. Журналісти вважатимуть, що потрібно частіше та детальніше повідомляти про те, що відбувається. Рятувальники швидко зрозуміють, що потрібно терміново всіх евакуйовувати з острова. Туристи побачать, що загроза їхньому життям дуже висока, тому слід швидше звідти рятуватися. Геологи вважатимуть, що це влучний привід детальніше вивчати стихію. Місцеві жителі можуть вважати, що це Бог їх карає, а тварини переживатимуть це по-своєму. Тобто в кожної з цієї групи буде свій власний погляд на цю подію, і цей погляд він не є правильний чи неправильний. Він такий. І фокус мови «Модель світу» – це якраз таки про посилання на точку зору цієї групи. Наприклад, з точки зору журналістів, там вулкан, зараз на острові відбувається паніка, всі евакуйовуються. Да? Там, з точки зору рятувальники кажуть, що в них все йде гаразд, там люди молодці, всі згуртовані геологи кажуть, що там вони винайшли якийсь новий вид порід, ну і так далі. Да? І про фокус мови «Модель світу», да, це посилання на досвід, точку зору референтної групи. Тобто ми посилаємося на думку спеціалістів, в інтернетах пишуть, в газетах кажуть, математики рахують, британські вчені щось там черговий раз винайшли і таке інше. Це все про фокус мови, модель світу. Подивитись на ситуацію через думку авторитетних осіб. Да? Люди схильні довіряти авторитетам, засобам масової інформації, тощо, особливо ті, хто має зовнішню референцію. Да? Є такі люди, яким просто потрібно взяти і в словах, в спілкуванні сказати, а ти знаєш, що там є група косметологів, і вони провели дослідження і прийшли до того, що ця косметика, вона дуже файна. Або, наприклад, досить часто використовується там якась відома людина, типу актор або актриса в рекламі якоїсь парфумерії, і це теж впливає, це теж на деяких людей впливає. І модель світу, да, от це ще посилання на популярні джерела інформації можуть вплинути на зміну рішення. Да, якщо ми там кажемо, що в інтернетах на такому-то ресурсі писали, що відбулася така-то подія, то людина може змінити свою думку, це може якось розхитати переконання, її переконання. Це, в принципі, теж досить таки популярний фокус мови. І функція, що робить цей фокус мови, да, він зміщує фокус уваги на точку зору або цитату групи людей чи окремої людини, організації, ЗМІ тощо. Мета – показати співрозмовнику, що в думці певної групи людей є цінна інформація, яка може допомогти впоратись з поточною проблемою. От ми бачимо на схемі, є причинно-наслідковий зв'язок, переконання, да? Є людина, і ми нібито кажемо, от з точки зору тих от смайликів, да, скільки їх там, 7 штук, з точки зору цієї групи смайликів, переконання, якого ти дотримуєшся, ну, вони вважають, що воно не варто такого твого часу, щоб ти фокусувався на цьому. Краще зроби щось інше. Сфокусуйся на те, як вирішити це питання. Ось. Алгоритм, да, як працює цей фокус мови. Мені важко зрозуміти фокуси мови, тому я не буду їх більше вчити. Коуч питання. Якщо на це подивитись з іншого погляду, думка якої референтної групи осіб може вплинути на співрозмовника? Яка авторитетна група осіб має іншу точку зору щодо цього? Які фахівці у вашій галузі можуть вважати інакше? Якій групі людей ви повірили б більше? Такі от коуч питання. Задача – підібрати модель світу референтної групи осіб, з якої висловлювання буде не настільки однозначним. Друге – дати відповідь, посилаючись на цю групу. І давайте з вами подивимося, як же можна цю відповідь сформувати. Лінгвістична структура, яка використовується, це оці от слова кажуть, пишуть, підтверджують з точки зору, за даними, відповідно до, повідомляють, посилаючись на, за словами, стверджують, що згідно з виявили, ну і таке інше. І от в цьому переконанні референтна група, на яку ми будемо посилатися у відповіді, це мудреці.
І відповідь ствердження, як кажуть мудреці, там, де труднощі, там і нагорода. Як ви поставитесь до такого висловлення мудреців, як де труднощі, там і нагорода? Це питання, це відповідь питання. Ну, тут є ще один такий момент, що ми посилаємося лише на ту групу, яка справді, на ту референтну групу, яка справді є важливою для людини, і це посилання, воно має спрацювати для того, щоб людина змінила свою думку, змінили своє відношення до власного обмежуючого переконання. Метафора. Метафорою цього фокусу мови може бути передавач сигналу. Сам передавач, він не є джерелом сигналу, а лише засобом, який передає його. Тому він не несе відповідальність за інформацію, яку передає. В той самий час, якщо він є особливим для людини і вона цьому передавачу довіряє, то ця інформація може вплинути на її думку. Да? Гарний приклад – це радіо або прийомник. Він не є джерелом сигналу, він лише ретранслятор, він лише транслює цю інформацію, і звинувачувати його в чомусь нема сенсу. Да? Втім, якщо ми кажемо там людині, о, знаєш, я по радіо почув, що отакі-то, такі-то люди, що буде отаке-то та отаке, і якщо людина справді вірить тому, що кажуть там по радіо, тобто це є таке джерело досить вагоме в картині світу людини, то це може справді вплинути на зміну її точки зору. Фрази в житті. Які фрази в житті ми говоримо, використовуючи цей лінгвістичний паттерн? МОЗ попереджує, куріння шкодить вашому здоров'ю. Класика жанру прям. За що купив, за те і продав. Да? Це якраз таки про те, коли ми там доносимо якусь інформацію, комусь кажемо, людина злиться, наприклад, і ми так кажемо, слухай, за що купив, за те і продав. Я просто передаю інформацію. Те, що почув, тобто це не я придумав, я просто пересказую. Це його слова, я лише передаю. Мені так сказали. Їм можна довіряти. Уряд про вас подбає. Да? Посилання на уряд. Лікарі рекомендують вести здоровий спосіб життя. Міліція наш береже. Ну, це старий вислів, да? Що кола вона мала. Статистика не бреше. Дуже часто використовується цей фокус мови для посилання там на якусь статистику, на якісь дані. І це одночасно трошки вступає в хід такий фокус мови, як стратегія реальності. Да? Якщо ми кажемо, згідно статистики, там більшість людей обирає такий-то продукт, зараз я покажу тобі дані, ось статистика, і даємо папірці, на якому це написано, то це ще й стратегія реальності. І це справді дуже Може вплинути на зміну переконання людини. Птичка нам дещо донесла. <laughs> Да, ось теж такий приклад є. І приклади. Приклад номер 1 – терапевтичний контекст. Обмежуючи переконання, я не завожу свій блог, бо мене будуть критикувати рідні. Зміна фокусу уваги. Як кажуть блогери-мільйонники, саме критика була для них тим самим паливом, завдяки якому вони досягли такого рівня. Референтна група блогери-мільйонники. Діловий контекст, приклад номер 2. Мій бізнес зазнає невдачі, напевно, закриватимуся. Зміна фокусу уваги. Більшість споживачів вважають, що саме в такі часи ці послуги їм потрібні більш за всього. Референтна група – споживачі. Заперечення, переговорний контекст, приклад номер 3, заперечення. Ми рекламуємося в інтернеті, тому реклама у вашій газеті нам не потрібна. Нещодавні дослідження маркетологів свідчать про те, що ще у багатьох людей є зацікавленість у друкованій пресі. Референтна група – маркетологи. Приклад номер 4 – сімейний контекст. Заперечення. Ти знову пізно прийшов додому, тобі точно наплювати на сім'ю. Зміна фокусу уваги. Більшість жінок схиляються до думки, що чоловік має робити все можливе задля того, щоб його родина ні в чому не потребувала. Референтна група – жінки. Приклад номер 5 – незручне питання. Токсичний фокус уваги, коли вже одружишся. Зміна фокусу уваги, як кажуть в народі, гарне слово шлюбом не назвуть. Референтна група – народ. До речі, фокус мови модель світу – це ще і про цитування. Цитування. Тобто ми можемо процитувати якусь людину, да? Як каже Конфуцій, ну і так далі. От, до речі, давайте подивимось зараз цитати відомих людей фокусу мови модель світу. Видатні психологи і ті не змогли зрозуміти, де закінчиться геніальність і починається божевілля. Тут було, ну, в даному випадку це видатні психологи, а якби людина там сказала якесь заперечення, і я захотів би відповісти фокусом мови модель світу, то і цитуванням, то це було б так. Ти знаєш, от Сальвадор Далі, він же ж вважав як, що видатні психологи ті не могли зрозуміти, де закінчиться геніальність і починається божевілля. І це теж є фокус мови модель світу. Тобто цитати відомих людей або когось іншого – це модель світу. Батько казав мені, що треба трудитися, він не казав, що треба любити працювати. Авраам Лінкольн. Тут посилання на батька. Євреї довели, що у процесі історичного розвитку найкращою зброєю є інтелект. Альберт Ейнштейн.
Жарти. Не жарти, гумор, фокуси мови, модель світу. От скажи мені, Макаров, навіщо ти одразу почав стріляти, коли зайшов у приміщення? Там було темно, а як говорила моя бабуся, краще вистрілити, перезарядити, вистрілити, перезарядити, ніж світити ліхтариком і питати, хто тут. Ось. Краще мати 100 друзів, аніж 100 гривень. Чудова економічна програма, міністр фінансів. Ось. Ну тут такий трошки закручений, да, цей фокус мови. Не одразу він видний. Це був лінгвістичний паттерн модель світу. І, як завжди, на вас чекають вправи. Да? На екрані ви бачите вже знайомі вам приклади, або свої приклади беріть, свої обмежуючі переконання, заперечення, незручні питання. Пишіть в коментарях під відео, я їх буду читати і давати відповідь. І, звісно, обов'язково подивіться додаткові матеріали. Це фокус мови, модель світу в кіно. Дуже цікаво, обов'язково подивіться. І додатковий матеріал про модель світу, ще одне моє відео, там теж є анімовані схеми, і інші приклади, і це дасть вам ще більше зрозуміти суть цього фокусу мови. Ну, я з вами не прощаюся, ми побачимося в наступному відео. Переходьте вже його дивитися.